У Збаражі попрощалися із захисником України Сергієм Алєксєєнковим. У перші дні повномасштабного вторгнення він пішов добровольцем. Вступив в лави тероборони, розповідає побратим Сергія з позивним «Граната».
Несли службу тут в Тернополі на блокпостах. Це було по 12 квітня. 12 квітня ми вибули в район ведення бойових операцій. Ми виконували обов'язки на Харківщині, де наші підрозділи обладнували вогневі позиції, де і Сергій приймав участь добросовісно, там все, ніс службу. Після того ми <clears throat> були направлені в район виконання бойових завдань в Донецьку область.
Донеччина для Сергія стала останнім місцем битви. На нульовій позиції внаслідок артилерійського обстрілу противником він і ще один товариш загинули. Побратими та усі небайдужі прийшли, щоб вкотре подякувати захиснику.
От віддали своє життя, не просто красиві слова, вони реально віддали своє життя і реально кожен день боюсь підняти той телефон, тому що дзвонять і переживаєш, чи всі живі. Я просто хочу, щоб люди зрозуміли, що на даний момент <clears throat> війна не закінчена.
До повномасштабного вторгнення Сергій працював будівельником. В Збаражі його бачили завжди лише усміхненим і знали як доброго майстра.
Він був людиною такою креативною, особливо в будівництві. Якщо давали йому таке якесь завдання, то він виконував його від початку, як кажуть, під ключ.
Щоб помолитися за спокій душі і подякувати військовому за захист, люди зібралися в Успенській церкві Збаража.
Нам справді великий жаль і смуток, що він загинув, от, адже він поповнює лави наших небесних героїв.
У захисника залишилася дружина та син. Поховали Сергія Алєксєєнкова на центральному кладовищі Збаража. Вічна пам'ять та слава герою.